Добрий день, Ольга Степанівна. Щось термінове, я ледь з роботи відпросилася.
Так. Дуже важлива розмова. Не було часу чекати.
А чому тут, у парку? Можна ж було у відділку, мені навіть до нього ближче.
Значить, були причини.
Ви щось з'ясували по справі мого чоловіка?
Так.
Нещасний випадок, як я й казала.
Ні.
Самогубство?
Ні.
А що?
Присядьте, Тетяна. Розмова буде довгою. Може, самі розкажете?
Що я маю розказати? Ми з вами вже спілкувалися в вашому кабінеті. Я казала, що була в ванній і нічого не бачила. Мій чоловік любив випити після роботи. Тоді він був п'яний. Скоріше за все, він пішов на балкон, щоб покурити. Перила в нас низькі, ось він втратив рівновагу і впав.
Ну що ж, не хочете самі зазнаватися. Тоді я розповім, як це було. З вашим чоловіком у вас були дуже складні відносини. Сусіди розказали, що постійно чули крики, як лунали з вашої квартири. Ви сварилися ледь не щодня. Експертиза каже, що перед смертю ваш чоловік випив лише пляшку пива. Для його статури це ніщо. Голова запаморочиться у нього не могла. Місяць тому він проходив повне медичне обстеження. Жодних проблем зі здоров'ям. Самогубство теж відпадає. Ввечері він мав іти на зустріч. Що залишається?
Але ж я була у ванній,
Що ви там робили?
приймала душ.
Як ви це могли робити, якщо саме у цей час у сусідній квартирі робили заміну стояка, і вода була перекрита у всьому будинку? Це ви його вбили?
Але ж я не хотіла. Він знов накинувся на мене, звинувачував у зраді. Це в нього була нав'язлива ідея. Ми постійно через це сварилися.
Спочатку це було наче жарт, а потім він почав перевіряти мій телефон, стежити, кричати, рахувати хвилини, які я була відсутня дома. З кожним днем ставало все гірше і гірше. А потім він почав бити мене так, щоб не залишалося слідів. Майже кожен день. Це було пекло. Я не хотіла його вбивати. Я просто відштовхнула його. Він стояв біля відкритого балкону, зачепився за поріг і... Це була самооборона. Я не хотіла.
Якщо б ваш чоловік не був поліцейським, ніхто б не копав так серйозно. А так,
Що мені за це буде? Тюрма? Скільки років мені дадуть? 10? 15? А як мої діти? Вони ще неповнолітні, а близьких родичів у нас немає. Їх віддадуть в дитбудинок.
заспокойтеся. Якщо б я хотіла вас посадити, я б не зустрічалась з вами у парку. Вашого чоловіка я добре знала, і він був ще тим мерзотником. До речі, у той вечір він мав іти на зустріч із коханкою. Візьміть себе в руки і мовчіть про те, що сталося. Ніколи і нікому не розказуйте. Зрозуміли? Це був нещасний випадок. А тепер ідіть до дітей. Їм зараз як ніколи потрібна мати. Ідіть.